Фінансова ситуація у цьому місяці. У нас уже майже півмісяця пройшло. Скоро так і літо закінчиться. Так, давайте подивимось фінансова ситуація на червень місяць. Вибираємо карту. Так, ну, досить гарні перспективи є. Є якийсь вибір, перспективи, горизонти для вас відкриються. Також це може бути про якесь, можливо, свято на роботі, можливо, просто щось дуже гарне там трапиться. Про насолоду. Ну, знаєте, вона, от ця карта дуже така літня, дуже про літо, про, не знаю, природу, про сім'ю, про щось таке. Ну, але все-таки є стимул, бажання і працювати, і відпочивати. Тримайте баланс в цьому, і нехай у вас все буде дуже добре з фінансами.